Наразі проконсультувати нас щодо ситуації в зоні проведення АТО нас вже готовий прес-офіцер сектору "М" Дмитро Чалий. Пане Дмитро, вітаю вас.
Доброго ранку.
Нас цікавить ситуація, що зараз склалася довкола Маріуполя. Наскільки зараз вона складна або спокійна навпаки?
Сьогодні у нас було зафіксовано в секторі три обстріли. Вони велися по таким населеним пунктам, як Лебединське, Чермалик та Широкине. Бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї, гранатомету. От, і наразі триває зараз обстріл наших позицій в населеному пункті Широкине.
Речники штабу АТО сьогодні сказали нам про те, що ніч загалом на Донбасі пройшла більш-менш спокійно. За вашими спостереженнями, увага до Маріуполя все ще прикута у терористів? Вони все ще бажають взяти це місце?
Ну, поки що нами не зафіксовано ніяких е, атак в сторону наших позицій. Тривають обстріли зі сторони противника.